Хай це мій перший серіал Одні на землі. Вже времного перегляду. Ми, звичайно, не маю права вас затримувати це перша серія. Та бляха, чо плита не включається. А, так можна було, як її звати рофт, Лрфо... тим часом у Пітер. ой, -ой. Так Я хочу кава, така варяча. Да блинчика, ты говоришь... Какие люди? Глаза, мне... Чего ты говоришь? Будем <и> не наука. <свес> Я ошибался. Сняте кошмары. Ты все-таки был прав.

Всі міста захопили монстр залишилося тільки чотири людина. Тобі за це, просто трохи помилка. Перший серіал як не як. Двилося. Ви вже чули новини? Так, я чула. І я, може, соберемось на одній галявині через 30 хвилин. Пітер! Знаєш, oh, нет. <рес> Болтають вже одну годину. <рес> Лара! Рофт. <рес> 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 Кінець першої серії, друга серія буде мінімум через Вибачте за таку тиху озвучку, бажано дивитися з більшим звуком. Ну, ну і, звісно ж, котяра. Всім пока.